Всім привіт! Ви на каналі Життя Насті. І сьогодні я покажу вам, як можна убра... вдітися на перше вересня. Ось такий можливий образ. Це блюзочка з такими воздушними рукавчиками, чорна спідничка і білі носочки. Отже, ось так воно може робити. Ось така краса. Не забувайте, це не один образ. А можливий і ще такий варіант. Також блюзочка. Також блюзочка. Така блюзочка. І теж чорна спідничка, але вже трошки інакша. Є такі танцюльки. І ще той, хто любить така, такий український стиль, можна одягатись у вишиваночку. Таку красиву. У цій вишиванці переважно червоний та чорний колір вишитий. І така стрічечка. Ну, такий ще можливий, ось такий варіант можливий. Може, може бути і іншого виду вишити, вишита вишиваночка. Може бути інших кольорів, може бути набагато більше кольорів, може бути ще віночок. І, до речі, про віночки і барвисті кольори. Зараз ви побачите супер круту вишиванку. Може бути ще такий варіант українська, українська вишиваночка. Жовто-зелено-блакитна і синя. Такий віночок з стрічечками. До речі, кожен колір означає, яка ця дівчина. В одному відео розкажу про це, який колір що означає. Така чорненька спідничка, таке. Оця музика. Українка я, доля це моя, барви і життя. Це наче до цієї, наче ця вишиванка для, до цієї пісні підійде. Тому не баріться, купуйте таку вишиваночку на базарах різних. Такі віночки, чорні спіднички і співайте у школі на шоу талантах. Українка я, доля це моя, барви і життя. І там далі. Не забувайте, це ще не кінець. Є ще такий варіантик.
Такий більш яскравий. Яскравенький такий, червона спідничка, біленька кофта з червоним і чорним вишитим, віночок з стрічечками. Кожна дівчина чи хлопець, ну, у таких кольорах або навіть в такому одязі дівчина, будуть просто крутяк. Будуть такі на день вишиванки, якщо ще це вдіти на день вишиванки, то будуть, то ви будете такі а, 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 круті.